Цієї весни ще до старту масштабного пілотного проєкту Міністерства реінтеграції представники ГО «Егіда-Центр» виконали комплексну оцінку потреб внутрішньо переміщених осіб у Кривому Розі. Опитування респондентів та аналіз даних проходив у межах програми «Айрекс. Єднання заради дії» за підтримки Держдепартаменту США. Дізнавались про рівень інтеграції та соціалізації В П О. Результат презентували сьогодні під час засідання круглого столу.
Всі В П О турбує житло, точніше його відсутність, гуманітарні потреби, це їжа, одяг, це гроші, те, що люди втратили, ці потреби, які вони зараз не можуть покрити. Опитали ми всі сім районів міста, були залучені, були залучені люди як і пенсійного віку, так і молодь, були залучені підлітки до опитування, багатодітні, інваліди. Ми опитали всі слої населення для того, щоб опитування було чистіше і воно було анонімне, тобто люди могли висловити свою думку, така, яка вона є.
Абсолютна більшість переселенців проживає в орендованому житлі. Лише два відсотки з них придбали власне. Причини дві – низький дохід та невпевненість у майбутньому. Більше половини переселенців у Криворізькій громаді працездатні, але працює лише третина – сорок відсотків без оформлення. Більшість респондентів мають часткову зайнятість. Одна з проблем працевлаштування – невідповідність спеціалізації за пропозиціями на ринку праці. Практично відсутні проблеми з освітою дітей-переселенців. Більшість опитаних задоволені й правовою допомогою, хоча чимало з них стикаються з серйозними юридичними перепонами.
Пенсійний фонд відмовляє у призначенні пенсії у зв'язку з різними підставами, такими як непроставлення печаток, невірний переклад тощо. Також є дуже актуальними проблемами це документи права власності на пошкоджене або зруйноване житло. Коли люди виїжджали з окупованих міст або тих міст, де ведуться активні бойові дії, вони не завжди могли взяти з собою документи, а інколи ці документи вже були знищені. Тому вони стикаються з такою проблемою, як відновлення цих документів. Ми допомагаємо з цими питаннями. Інколи доводиться звертатися до суду факти смерті і факти народження на тимчасово окупованій території. На жаль, такі факти теж встановлюються лише в судовому порядку.
Аналіз за інтеграційними показниками довів, більше половини переселенців не планують залишати місто принаймні у найближчі півроку. Переважна більшість опитаних мають доступ до усіх сервісів у громаді і довіряє місту, яке продовжує приймати і допомагати людям з регіонів, де тривають бойові дії.
Другу хвилю, третю хвилю вже приймаємо з Херсонщини, з Запорізької області, з Харківської області, тому є нагальні потреби вирішувати їх питання, і зараз ми над цим наполегливо працюємо. Це питання на особовому контролі у секретаря міської ради Юрія Григоровича Вілкула. Ми доповідаємо йому щотижня на, по тим подіям, які відбуваються, по тим заходам, які ми проводимо. І вважаємо, що разом з громадською організацією «Егіда-центр», з громадськістю міста ми всі питання Ми з усіма впораємося.
Нині у Кривому Розі проживає понад шістдесят шість тисяч внутрішньо переміщених осіб. Учасники круглого столу зазначили, що Криворізька громада має високий потенціал до їхньої інтеграції та доведеться попрацювати над створенням оптимальної організації допомоги і послуг для В П О, виходячи з можливостей громади і місцевих ресурсів. Тетяна Васильєва, Олександр Домашов. Цей день.